Бойовий кіт Шайба – пухнаста зірка соцмереж. У перший рік війни чотирилапого підібрав воїн Олександр Ляшук. Відтоді Шайбік супроводжує захисника на бойових завданнях та допомагає у зборах для ЗСУ. Нещодавно котик отримав подарунки від Сталевого фронту Ріната Ахметова.
Що таке шайбомобіль? Ні, це не маленьке авто з вусами. Це повнопривідне авто, яке буде допомагати нищити окупанта та рятувати життя наших хлопців.
Ми передали пухнастику пікап та зарядну станцію EcoFlow.
Дякуємо Сталевому фронту та Рінату Ахметову за те, що оперативно відреагували на наш запит та допомогли нам з мобільністю та системою енергозабезпечення для наших хлопців.
Шайбомобіль вже вирушив на фронт, де підіймає бійцям бойовий дух.